Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Rage, перша частина, так що поїхали. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були минулу місію, отримали суперавтомат. Нам тепер треба рухатися далі. Продовжуємо наше проходження, поїхали. І не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував був спокійне відео без повітряних тривог. А також після цього не забудьте задонатити мені на М2 SSD на 6 ТБ. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. І також не забудьте про підписку на ігровий канал, на телеграм-канал, на в Discord сервер долучитись, на Instagram підписатись. Ми пішли далі. Коротше, мені там MG Play Project писав, що друга частина Rage йому не зайшла, а я Rage 2 планую. Бо тому що Rage 2 це для мене просто, ну, імба. Йоли-пали. Так що таке, ну. Не знаю, і він мені писав, що він теж ту гру проходив, можете зайти до нього, подивитися на канал. Є постійно канал його у мене в анотаціях також є список моїх друзів каналів у мене на каналі в розділі такому спеціальному, так що буду вдячний, якщо ви ще до них перейдете, а ми пішли. Значить, мені треба на F5 постійно зберігатися. Угу. Ми йдемо по орієнтиру, я десь загубив свій квадроцикл, доведеться йти пішками. Так що, таке, ну окей, нам не звикати. Ага. Так що, пішли. А як мені вибрати з цього? Я тикнув так. Рейдж за якийсь там. Ага, нове завдання. Ну, пішли, добре. Мені сьогодні в Зоряних війнах пощастило. Добре, я ще в Uncharted подивлюсь тоді в Ютубі, як там пройти, то не критично. Так, прирапа-па-па. Ніхрена собі, що вона мені дала. Яку потужність. Ага. Ні, ну я цей розділ дуже добре пам'ятаю, цей автомат.
Ховаємося в укриття. Бляха. У мене розряджаються кулі. Ні, візьми свій пістолет. Нема на нього набоїв, блін. Ага. Нажміть клавішу для шоку. Ага. Блін. І все, і мене вбили. Я не зрозумів, що треба робити, коротше. Окей. Я перше потрачу. Ага, отут є всі кулі. Ні, на ту пайду нема. Ага. Ай. Добре. Ах, пішов ти геть. Геть пішов. Бляха. Та скільки ж вас тут буде таких бадьорих, а? Дефібриляційний розряд. Так. Цей бос сильний. Блять. Хамуха. Бляха-муха. Ай. Добре, я зараз його здолаю голими руками. Я ще й не з такого лайна вибирався. Ой. Там горить, ясно. Я все зрозумів, друзі. Ага. Тихенько. Тихенько. Я мушу якось зберегтись, щоб не втратити свій прогрес награного.
Та блін, я ніч не бачу. Диви, як я їх всіх. Ага. Поїхали. Уху, ніфіга собі. Ти можеш. Ага. Там двері замкнені. Всюди щось замкнено. Ага. Він мене з вогнемета жарить. Що, хоче з мене шашлик зробити? Ясно. Ага. Добре. Та я його просто проб'ю кулаками та й все. І він ніхто і ніщо проти мене. Ага. Зараз. Блін, вже хотів зберегтись, ну гаразд, тут можна. Ага. Ай, підриви! Ай, підриви, ай, ай, підриви, гриви. Щось мене сьогодні на веселощі пробиває, це добре. Не завжди я маю бути агресивним. Ох! Я зрозумів. Добре. Що таке? Блін. Не все так просто. У мене нема тої зброї, я вже її всю вистріляв, я зрозумів. Запас закінчився. О! Зараз я йому по ногах трохи постріляю, його бренних. Ага. Добре. Так. Так. Зараз. Я тут.
Постріляюся. Ага. Пригвоздив одного. То та як арбалет з тими. З атомами. Ой, з розкаленими стержнями. З атомами то інакше, там пушка є, то R2 кулемет. Ага. Хто не бачив проходження Half-Life 2, подивіться, і Half-Life Source також. Тобто Source. Я проходив був їх ці Half-Life паралельно. І це було якраз з минулого року. Ага. Бляха. Треба ховатися всюди. Блін. Обстрілюють то зверху, то збоку, то з припьоку. На, отак. Зараз. На. Ага. Блін. На. Диви, вони на ранцях сюди йдуть. Так. На. Заряди свій болт. Так. Він як крематор в Half-Life 2 в бета-версії всіх спалює. Плавь. Ну, не в звичайному Half-Life 2, а в бета-версії самі першій. Та йолки-палки, поки говорив, той мене в решето вже перетворив. Ай, бо я щось сьогодні тупенький. А, мені треба сюди спеціальна штука, та я розумію. Невчасно мені то пишуть. Мене то так бісить. Диви, і той мене в решето перетворив. Да що це за день сьогодні? Всюди мене в решето перетворюють. Метро перетворювали, тут перетворюють. Та що за день?
Добре, що ще Зоряні війни якось мені вдалося далі пройти. Бо це була жесть з тими сферами, що хай Бог милує. Ага. Добре, будемо потрошку проходити. Вибачте, то після соку. У мене таке деколи буває. Ні, от худих ворогів я можу рукавицями з шипами подолати. Бо це easy. А остальних то просто, ну, сюр якийсь. Тобто решту подолати. Це якийсь сюр. Вибачте за суржик, я, бляха, вже замахався вибачатись. Ну, що буває, як у мене діалект трохи кривий. Ой, господи. Так, тут може бути багато чого цікавого. Ага. Ось о, радіо. Ага. Ще якісь припаси. Ага. Я зрозумів. А, мені треба на сам верх вежі. Ви шо? Ви шо, ви шо? Ого. На сам верх вежі потрібно. Ага. І він впав. Ай! Холера, ясно. А, бо люк почав відкриватись. <laughs> Мене люк зіштовхнув. Ха-ха-ха. Бо він так укрученням відчинявся. Ніфіга собі. Так. Ні, я цю гру намірений пройти до кінця, вона для мене легка якась. Я відчуваю, тому без проблем. Але на рахунок кінцівки, будь ласка, не спойлерите мені. Я сам пройду, то дізнаюся. Просто для мене ця гра в новинку. Так, тут щось треба позбирати. Всякі припасики до всього. Ага. І ключ. Ого. Так, F5.
Це дуже цікаво, бляха. А, нам закрили двері. От падлюки. А, у мене хіба є один пістолет. Я вже зрозумів, їх треба з пістолета тільки гамселити. Все, все. Присядь, бро. Ну, мені все-таки шкода, що деякі ютубери українські пішли, той же Сілард Бро, я чуть не плачу, я серйозно. Чувак стільки робив контенту цікавого, ігрового, я його летсплей не пропускав, я все вчасно дивився, він по графіку випускав то вперше в 2022-му, то в 7:15 ранку я все дивився, то в 19:15 вечора. А тут потім в нього зміни якісь були. Ну, шкода, шкода легенду того. У мене аж сльози йдуть. Ну, типу, ну, шкода того, що всі йдуть. Добре, що новачки круті появляються, досвідчені, яких цікаво дивитись. До речі, можете підписатись ще на канал The Street Game, теж доволі крутий чувак, який розповідає, який знімає проходження ігор так само затишно, як я. Ага. Ну і на Харса можете також підписатися. Мені не шкода. І на Ігор Плея також. У нього буде покращення контента, покращення якості в майбутньому. Просто що зараз скрутне становище і війна. А, ну і як я міг забути, на Вову Спейса також підпишіться, він там ось сьогодні випустив GTA 4. І дивіться. <gasps> Мене гамстерять, я ще на такому зберігся, ядрена вош. Ага. Тобто в нас тут Tower Defense. Ага. Ага. А от де вихід. Тихо. Ти диш. Ти диш. Диви. Диви, його не бере мій обріз. Аж тепер взяв. Фіга собі. Ага. Поїхали. Добре.
Чекайте, мене аж живіт засвербів щось. Я не знаю, чому живіт засвербів. Ой. Ага. Ага. Нам треба вийти звідси нарешті. Ми виходимо з того бункера, о господи, там була така потужна баталія, п'ятіжна, що просто жесть. Ага. Там була така п'ятіжна, потужна баталія, ага. Що я просто в шоці. Угу. Ага. Топ. У мене ж просадка FPS трохи пішла. Ага. Ви свої, ну слава Господу. Я вже злякався, що ви стріляти в мене також будете. Ага. У мене щось трохи FPS просідає.
Dance looking, I see.
Ага. Мені треба з ним поговорити.
I need to see this list. Go on.
Ага.
Up there.
Ага.
Learn the note. When you're done, come back here.
Нова задача, окей.
Something that'll interest you.
Ага. Це, коротше, наша нова база. Ага. Ага. І на багатьох крутих ігрових ютуберів підписуйтесь. Українських та мені не шкода, бо всіх не згадаєш зі списку. Ага. Добре, я на тому готовий закінчити, бо мені треба ще записувати відео. І так у нас був жаркий екшен. Коротше, це було проходження по грі Rage. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Бувайте, папа, до зустрічі.